Знаєте, мені що сьогодні люди сказали, уже на вулиці вночі холодно. За- Сьогодні є, ви, ви це відео можете побачити декілька днів пізніше, але сьогодні є а, сімнадцяте вересня. Кажу, вночі вже холодно, вже дахи будувати, напевно, що не добре. Я такий, ви що, жартуєте? Якщо б ми працювали тільки тоді, коли на вулиці жарко, насправді, коли на вулиці холодніше, приємніше працювати, тому що shingles и не так сильно зліплюються, не так сильно жарко, а ви весь час рухаєтеся. Тому, люди, дахи будуються до того моменту, доки на вулиці температура вище нуля. Тоді shingles и склеюються. Якщо сніг випав і температура нижче нуля, тоді є компанії, які роблять дахи все, все рівно. Коли є emergency, коли у вас протікає щось, то люди все рівно роблять дахи. Тому ні, зараз не є холодно для того, щоб робити дахи. Зараз є якраз ідеально. Ранком, коли починаєш, муа, да, в день, отак зараз, температура вісімдесят два градуси. По-вашому, вісімдесят два градуси це холодно. Ваш дах за один день склеїться так, ніби він, так ніби ви тиждень стояв зимою, розумієте? Тому, якщо вам потрібен новий дах, зараз це якраз ідеальний час. Да, для тих, хто думає, о Боже, на вулиці жарко літом, вони не хочуть цього, вони будуть неакуратно робити, щоб хотіти додому поїхати швидше. Тому ні, такого немає, такого не буває. А зараз ця відмазка навіть не спрацює, тому що на вулиці вже прохладніше. Якщо цікаво, хочете дах до зими, давайте знати.